Я всіх вітаю. Скоро Пасха. Готуємося до цього великого свята. А сьогодні середа, і перед тим, як служити богослужіння в Лашкарівці, сьогодні вечірнє у нас буде богослужіння. Напевно, якщо ви будете дивитися це відео, вже це у нас богослужіння пройшло. Бо завтра Великий четверг, спомин Тайної вечері, і завтра будемо в Лашкарівці служити літургію. Тому, будь ласка, лашкарівці, приходьте на 8:30 ранку. Я тільки що був в Шевченково, розносив газети. Це черговий випуск. Я користуюсь будь-якою вільною хвилинкою, аби це робити в наших парафіях, в наших селах. І я, чесно кажучи, відчуваю фізичну втому, бо останнім часом чомусь тиск почав мене підводити. Але духовно в мене піднесення. Я завжди дуже радий, да, зустрічам з людьми, і коли особливості вдасться з кимось поспілкуватися. І я дуже радий цим людям, яких я сьогодні побачив, яким я сьогодні особисто газетку цю дав в руки, з ким вдалося декілька слів хоча б перемовитись. Але про що хотів би я сказати? Все-таки є така якась дуже дивна тенденція, вона не тільки <laughs> там Шевченково, але повсюди. Все-таки досвід у мене трішечки є розповсюдження цієї газети. Я намагаюся в кожний двір цю газету занести. І люди добрі, люди привітливі. І я радий цим людям. І більшість людей все-таки раді і мені, що я приходжу, що я газетку цю даю їм, що от взагалі ми можемо привітати один одного. Але в більшості своїй, на превеликий жаль, чомусь якась така байдужість до духовного, до церковного. Що от людям якось не цікаво поговорити про Бога, поговорити про життя майбутнього віку, яке очікує нас всіх, про смисл нашого життя, що ми ж призвані не до того, щоб прожити життя, а потім щезнути. Ми призвані до вічності, до Царства Божого, до чогось величного і прекрасного. І от чомусь, ну, я, можливо, поганий священик, я <laughs> не Златоуст. Я чомусь не знаходжу цих потрібних слів, аби якось в людях пробудити цей інтерес. І знову-таки для мене це загадка, чому люди самі не цікавляться, самі не задаються питанням. Адже всі ми знаємо, що ми помремо. От кожен з нас. І ми про це знаємо дуже добре, тому що чим старше, тим Більше ми хоронимо своїх рідних і близьких, знайомих. Я думаю про те, що чекає після смерті, от як ніколи, але от кожен повинен задавати собі це питання, цікавитись цим. Тим паче зараз війна, от ми не знаємо, що завтра з нами буде. А чомусь така якась, не те, що байдужість, ну просто людям не цікаво, люди зайняті всім, багато чим зайняті. І люди дуже в нас трудолюбиві. І городи оброблюють, і поля оброблюють, і ну, взагалі, да, от зараз така гарна погода, такий гарний період часу, коли от робота в руках горить. Але ж не в цьому смисл життя. Не в цьому смисл життя. І мені б дуже хотілося, щоб от при кожній зустрічі ми все-таки хоча б трішечки і про Бога поговорили, про те, який він, які він там дає заповіді, навіщо ми є в цьому світі, як нам з Богом вибудовувати наші взаємини, щоб врешті-решт після завершення нашого земного шляху ми були з Богом, як його діти, які його люблять і знають. Бо знаючи із Святого Письма, ну, ми розуміємо, що не всі наслідують Царство Боже, що багато людей вони загинуть в преісподній, бо відвернулися, відкинули благу звістку про Бога, який нас рятує. Про що я хотів сказати? Напевно, давайте не будемо байдужими до духовного. І якщо у нас є така можливість порозмовляти, поговорити, ну чи прочитати, <laughs> я все-таки надію, що люди читають цю газету, щоб через це нам бути ближчими до нашого Господа, який нас любить, який нас сотворив, який дав нам життя, який нам дав цей світ прекрасний, щоб ми прожили не просто так. Не для того, щоб поперсатися в землі, а потім в ту землю піти, а для того, щоб возвиситись на небо, відродитися духовно. Давайте пробуждатися від цієї духовної сплячки і все-таки цим цікавитися, адже це незрівняно важливо і вище всього, що є в нашому житті. Бо все проходить, а Бог і Його царство вічне. Прагнемо до нього. Зараз поїду далі, трішечки роздам газет і буду готуватися вже до вечірнього богослужіння. Всім, всім всього найкращого. Нехай Божий мир буде в наших серцях, і щоб ніякі обставини, трагічні, неприємні, не змогли нас відлучити від Бога, який дарує життя вічне.